Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні поговоримо про реакцію влади на журналістські розслідування. Зібрав кілька штук, хоча їх набагато більше. Насправді хотів би більше розповісти про одну, а саме про реакцію влади на журналістське розслідування про крадіжку грошей на друкуванні підручників. Але тут якось набігло всього різного, тому почну не з цього, а з менших історій. Перші дві історії такі. Перша реакція влади – це невеличка така штука про міністра агрополітики, який колись був головою на Рівненщині, його звати Віталій Коваль. І йшлося тут основне про нову хату, яку він там купив на 170 метрів, і коштує вона там, 17,5 мільйонів гривень. В кожному випадку не величезні гроші для наших чиновників, але довести, знаєте, де він взяв цю купу грошей, теж не можна. І от, ніякої поки що реакції немає, тобто десь хтось щось, можливо, перевіряє, принаймні так кажуть, але єдина реакція була від самого міністра, він десь там зустрічався з журналістами, і журналістка Суспільного запитала: слухайте, ну а що там хата і так далі. Я вам зразу прочитаю, що він сказав. Та дуже важливо, щоб ми чули інформацію від компетентних органів, які цим займаються. Тому наберіться терпіння, і я впевнений, що це буде фахова відповідь від тих органів, які мають займатися цими питаннями, а не говорити про якісь інформації десь звідкись. Ну, от уявіть собі, що до вас приходить, от ви чесний, щирий, працьовитий, криштально-джерельний і так далі, і тут приходить якась журналюга і каже, в тебе хата там за 350 тисяч доларів, де ти їх взяв? А ви знаєте, що це, що ви заробили їх, так, чесно, там писали статті, Нобелівським лауреатом стали і так далі. І він каже, слухай, чоловіче, я це заробив своїми руками, от бачиш мозолі, от кожен цей мозоль приніс мені по 50 тисяч доларів. І тоді всі починають якось щось думати, говорити, казати, ну да, журналісти щось. А коли ти кажеш, слухайте, компетентні органи, дочекайтеся, воно колись скажуть фахове і так далі, то якщо в два слова це, знаєте, зв'язати в докупки, то буде виглядати так. Так вкрав, так, і що, і заглухніть, знаєте. Ну, от будемо чекати тепер, що скаже НАЗК, НАБУ і так далі. І цілком можливо, що не дочекаємося. Яскравий приклад, голова антимонопольного комітету, який в нас там мільйонами там і так далі зафіксований, і нічого з ним не є, і ходить собі на роботу, і дивиться за антитрастовим законодавством.
Друга історія дуже подібна. Там звинувачували меншу посаду начальника там відділу ДБР, Державного бюро розслідувань. Теж йому сказали, що поки він став, як тільки почав в ДБР там працювати, а це з 20-го року, тобто він не працює з 1812-го, знаєте, то якось його родина на 35 мільйонів гривень всього набула і, значить, і будинок за 14 мільйонів гривень вони переїхали. І ДБР випустило, значить, тут, ну, журналісти до керівника, як його там, Сухачова, кажуть, слухайте, ну що там, що, перевірка там і так далі. Вони кажуть, да, перевірка пройшла наша ДБРівська і нічого не виявила, все нормально у нас. А потім випустили ще таких дві речі. Перше, вони кажуть, наш співробітник, його прізвище Олександр Говорущак, він сам звернувся в НАЗК, щоб вони його перевірили. І вже 10 днів минуло, НАЗК ще нічого йому не відповіло, а це означає, найімовірніше, що там все чисто. Ви розумієте логіку, да? Ну, це просто такий, знаєте, плювок от журналістам. Слухайте, 10 днів не відповідають, значить, нічого не підтвердили. Ну, по-перше, НАЗК взагалі має на перевірку там до півроку може по закону перевіряти декларацію. По-друге, ну, якщо не відповіли, то може вони, можна сказати, не відповіли, значить все знайшли. Ну, тобто, якщо в нас з такою логікою працюють люди в ДБР, ну то, знаєте, просто соромно за цей правоохоронний орган. Ну, це перше вони сказали. Друге, вони сказали, ну, знаєте, там така штука була. Нагадаю одну річ від журналістів. Журналісти сказали, знаєте, він живе в хаті, яка коштує 14 мільйонів. А в декларації він написав 4 мільйони. Ну, тобто втричі менше. І тому, ну, оце таке вийшло в сюжеті. Так от, і в нього журналістів було написано так, що в декларації він купив будинок Петропавлівська Борщагівка, це от зразу Київ практично. Це за 1,5 мільйона гривень будинок і за 3 мільйони земельну ділянку. Разом 4,5. Земельна ділянка така, там ще 60 соток, ну, тобто нормально. І журналісти подивилися, що поруч стоїть ідентичний будинок за 350 тисяч доларів або 14 мільйонів гривень. ДБР каже, дивіться, Я вам це примусив прочитати. ДБР зазначає, що ринкова, в дужках, оціночна вартість земельної ділянки площею 64 сотки. Я мушу зробити паузу. Ринкова, в дужках, оціночна ціна. Ну, це різні речі. Ну, це дуже різні речі. Оціночна ціна може коштувати копійку, а ринкова ціна може коштувати мільйон, тому що це, ну, це взагалі окей. Коротше, вони кажуть, ми, значить, оце в нас ринкова оця оцінкова, вона, значить, земельна ділянка, купівлю якої вказує дружина Говорущака у своїй декларації, становить 400 тисяч гривень, а продаж вказаної земельної ділянки здійснено за 3 мільйони. Тобто сім'я правоохоронця придбала земельну ділянку вшестеро дорожче від ринкової вартості. Ще раз, ДБР каже, сім'я нашого слідчого купила за 3 мільйони, а насправді це коштує 400 тисяч. Ну, тобто наш співробітник, друг, товариш, дебіл. Ну, тобто в 6 разів дорожче купив, ніж це ринкова ціна. Так? А журналісти про це написали. Ну, не написали, вони сюжет зробили. Вони пішли до ріелторів і кажуть, а скільки коштує ділянка? І люди їм кажуть, я вам навіть прочитаю, журналістам вдалося поспілкуватись з забудовником, який добудовує та продає сусідні ідентичні будинки. Під час розмови він зауважив, така ділянка коштує 150 тисяч доларів. Тобто ринкова вартість такої земельної ділянки 6 мільйонів гривень. Це означає, що ринкова насправжня ціна є 6 мільйонів гривень, а ДБР каже, що ринкова ціна 400 тисяч. Це вони таку перевірку зробили. І, звичайно, що вони сказали, що все в нас нема ознак там і так далі, і так далі. Все в них нормально. Ну, чекаємо, що тепер НАЗК скаже. А третя історія в нас про книжки. Нагадаю, що нещодавно журналісти НГЛ Медіа, які колись називались «Наші гроші Львівме», зробили розслідування про те, як друкуються підручники. Це були не всі підручники, а підручники для людей для дітей з особливими потребами. Тобто це не дуже велика сума, тому що основні підручники, знаєте, ну, їх більше дітей. Але ця невелика сума – це 160 мільйонів гривень. І там отримала, значить, консорціум там кількох видавництв, і журналісти виявили, що ці підручники друкувалися, ну, в 2-3 рази дорожче, ніж вони ніж би могли друкуватися. Яким чином вони виявляли? Вони, по-перше, вони взяли характеристики цих книжок, тому що міністерство друкує, що воно хоче. Пішли до реальних інших власників інших реальних видавництв і сказали, ви таке за скільки надрукуєте? Вони кажуть, ну, в 2 рази дешевше, і в 3 рази дешевше. Мало того, Журналісти звернулись до одного з цих видавництв, до одного з видавництв, яке друкувало оцю корупційну, розумієте, штуку закупівлю 160 мільйонів, але не сказали, що вони журналісти, сказали, що вони замовники. І це ж видавництво запропонувало їм надрукувати це в 5 разів дешевше. Ну і Міністерство освіти буквально через кілька годин після того, як вийшло це розслідування, воно вийшло вже досить давно, сказало, ну тобто літком, в серпні, то воно сказало, що воно зразу робить перевірку. І справді зробило перевірку з 8 людей. Там все достойні люди були, я вам скажу. Там починали, заступник міністра освіти це все очолював Андрій Сташків. Було написано там 8 людей, дуже всі там начальники відділів і так далі. Навіть є завідувачка сектору з питань запобігання та виявлення корупції, ну, яка би мала все перевірити. І написали, що ми будемо працювати з 6 серпня по 4 жовтня і все перевіримо. Ну і вже 4 жовтня минуло, ніхто нічого не пише, журналісти до них зв'язалися і кажуть, слухайте, а що там, чим закінчилась перевірка? Ну, всі кажуть, перевірили ми, непогано все, хорошо, нормально. Ну, тобто, ми нічого не побачили, але для того, щоби перевірити це ретельніше, ми ще напишемо в Держфінінспекцію, і вона теж перевірить, яким чином це, може ще щось побачить. Ну, журналісти, прочитавши такий невеликий реліз, дали ще купу питань, звернулися до заступника міністра, який це очолював, і кажуть, слухайте, а ви можете нам розповісти там деталі, бо ми щось не дуже в курсі, як це перевіряли. А вони кажуть, ну, я не можу, вон там люди вам розкажуть. І, значить, журналісти НГЛ Медіа написали їм кілька питань, і ці відповіли нарешті. Ну, це просто, я вам скажу, катастрофа. Тобто те, що вони нічого не знайшли, окей, але вони ж мусять обґрунтовувати якимось чином, що вони не знайшли. По-перше, вони перевірили, щоб ви розуміли, 13 договорів і відповідної калькуляцій за 2021-2024 рік. Ще раз, журналісти написали про те, що вкрали гроші, і, напевне, багато, напевне, з мільйонів 50 гривень, на закупівлі 24-го року. Конкретно описали схему, як це сталося. Ці перевірили з 21 по 24, якихось 13 договорів, 7 видавництв вони перевіряли, і сказали, що все добре. Яким чином вони сказали все добре? Ми побачили, сказали вони, що гроші, які ми заплатили за друк книжок, вони всі потрапили в калькуляцію. Ну, Ну, круто. Ну, насправді в крадіжках так і є завжди. Якщо я краду на бетоні, всі гроші державні є в калькуляції бетону. Якщо я краду там на комп'ютерах, все це є в калькуляції комп'ютерів. Просто дорожче це виходить. Знаєте, одного бетон коштує 100 гривень, а в корупційному бетоні 300 гривень. Але всі гроші там, все в бетоні, все в книжках, все в комп'ютерах і так далі. Ну, тобто, ні про що, так? Друге, вони сказали таку річ. Ми, значить, до них звернулися, вирішили по 24-му так конкретніше вже, ретельніше перевірити. І ми звернулися до них, до цих видавництв, які і були, які звинувачуються в корупції. І вони нам сказали, що воно так і коштує. Ну тому вибачайте. Але тепер я вам прочитаю, як вони сказали, скільки це коштує. Кажуть, ми звернулись там до такого-то видавництва, і вони сказали, що якщо до 10 тисяч примірників тираж, то ціна книжки буде від 250 до 850. Якщо більший тираж, то може бути від 250 до 350, а якщо там більший тираж, то від 60 до 120. А оскільки тиражі маленькі, ну то значить і рахуйте або 250 гривень, або 850 гривень. Ну, круто! Скільки ваш бетон коштує? Ну, від 100 до 700, до 600. А може хтось може за 100? Може хтось і за 100. А ці можуть від 100 до 600, тому ми в них замовили, і в них вийшло 600. Ну, тобто, якийсь абсолютний абсурд, як можна таку рамку давати? І тоді вони кажуть, а хто калькуляцію робив? Ну, перевіряв калькуляцію. Ну, да, ми перевіряли калькуляцію. Значить, у нас все нормально. А як перевіряли калькуляцію? Написали листа видавництву, і воно сказало, що у них все добре, а ми ж віримо, так? Ну і так далі. От така була перевірка Міністерства освіти. Я вам ще про всяк випадок нагадаю, як працює система, яка працює дуже багато років. Я би був дуже здивований, якби Міністерство освіти знайшло хоча б якусь корупцію в закупівлі підручників, тому що закупівля підручників ще з часів до Табачника, я пригадую такого міністра освіти, була корупційною, і ця система не мінялася один раз, там був збій на фазі, коли призначили іншу людину, але це було дуже короткотерміново. Система працює таким чином. Наприклад, держава хоче створити новий підручник, будь-який, для особливих потреб чи нормальних дітей там і так далі. Робить творчий конкурс, і різні вчителі пишуть свої підручники. Припустимо, цей підручник з історії для 7 класу. І написало 12 людей підручники для 7 класу і послало в Міністерство освіти. І там сидять люди і кажуть, оцей хороший, оцей хороший, і оцей хороший, а ці погані. А оцей найкращий, цей ми будемо друкувати за бюджетні гроші.
Після чого переможець цього, автор, точно знає, що його підручник будуть друкувати величезним тиражем для всієї України. Де тепер питання тепер, де буде друкуватися цей підручник і за які гроші? Держава мусить оголосити тендер. Але вона не може, виявляється, оголосити такий, знаєте, чистий тендер через те, що авторські права не державі належать, а цьому геніальному авторові. Тому автор сам каже, де друкувати. Ну, тобто він передає свої права якомусь видавництву, видавництво проходить в Міносвіти, каже, в мене права на підручник, ви його будете друкувати там 100-тисячним тиражем, значить друкую я. І викотує отаку ціну. Зрозуміло, як це працює. Тобі виграє цей конкурс не найкращий підручник з історії, а виграє той конкурс та той вчитель, який погодиться передати свої права, продати навіть свої права. За невеликі суми вони продають ці права, там умовно 5 тисяч доларів, якомусь видавництву, на яке вкаже Міністерство освіти. Цей вчитель щасливий, тому що він не за гроші навіть це пише. Він це пише для того, щоб там було написано його прізвище. Це, знаєте, така слава на все життя, так би мовити. Я автор підручника. Як би це мало бути? Звичайно, що держава вирішила, що це, наприклад, підручник є найкращий. Вона викуповує в цей права на друк цього автора за ті самі 5 тисяч доларів, а може й за менше, і вже як, знаєте, як структура, яка має право оголошувати тендер, оголошує тендер, і всі вже приходять, і нема оцих підкилимних приколів, коли виграє той, хто вже давно домовився з Міністерством освіти. Тому Міністерство освіти не може перевірити корупційну складову цього процесу, тому що цей процес вона сама зробила, утворила, продовжує, заробляє і так далі, і так далі. І це впродовж багатьох років і величезні суми. Я вам сказав, яка сума тільки для особливих потреб. А все інше там, знаєте, сотні мільйонів гривень. Що стосується, наприклад, поліції. Поліція теж відкрила кримінальне провадження. Кримінальне провадження не закінчиться нічим, тому що в судовому реєстрі журналісти знайшли лише одну ухвалу. Я вам її навіть спеціально прочитаю. Старша слідча поліції з погодженням з прокурором звернулась до суду з клопотанням про тимчасовий доступ до документів, які перебувають у володінні цих друкарень, мотивуючи, що вказані документи мають значення в кримінальному провадженні. Ну, нормально, слідчий, прокурор кажуть, суддя, дай нам право прийти на обшук і почитати ці документи, яким чином ця калькуляція зроблена.
Суд, нічого не сталося. А знаєте чому? Цитую далі. В судове засідання ані слідча, ані прокурор не з'явились, про поважність причин неявки не повідомили, а згідно 163 КПК України розгляд клопотання такий відбувається лише за участі сторони, яка і подала клопотання. Тобто, якщо ви не прийшли, то ми вам нічого і не дозволимо. З огляду на наведене, клопотання задоволенню не підлягає, але вони не дуже і хотіли, щоб це клопотання їм задовольнили, тому що нікому не треба знати правду, бо ця правда призведе до того, що ти достойних людей мусиш посадити у в'язницю, а цього в нас не прийнято робити, особливо в галузі, в царині освіти, так би мовити, як то кажуть науковці і освітяни. От така поки що історія з друком книжок. Кого це дуже знервувало, можете заспокоїтись тим, що кинете на нашу банку гроші на мавіки. Хоча б когось вони прихлопнуть на лінії фронту. Нагадаємо, що вже їх 18 зібрано вашими грішми, за що вам щиро дякуємо.
Щиро дякуємо глядачам YouTube каналу ProUA за ваші донати на придбання для нашого спецпідрозділу тепловізійних мавіків 3T. Ваші пташки вже допомагають нам знищувати ворога. Разом переможемо. Слава Україні! Героям слава!
А ми з вами зустрінемось вже, напевно, наступного тижня. До зустрічі.